Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір спиць для в'язання та шиття. У комплекті представлені спиці різного діаметру від двох з половиною до восьми міліметрів, виготовлені із високоякісної нержавіючої сталі. Довжина кожної спиці складає вісімдесят сантиметрів, що забезпечує комфортне використання під час створення різних виробів. Вони забезпечують вам точність та плавність в'язання. Крім того, бамбукові спиці дуже приємні на дотик, не ковзають та не викликають втоми рук. Чудово підійдуть для різних проєктів з в'язання та шиття. Пропонуємо до вашої уваги дерев'яну вишивальну рамку на підставці. Дане кільце призначене для закріплення тканини та полегшення процесу вишивання. Воно має регульовану настільну підставку, яка дозволяє зручно працювати у будь-якому положенні. Підставка забезпечує надійне закріплення тканини та запобігає її скручуванню. Виготовлена з міцного та довговічного дерева. Кільце для вишивки з регульованою настільною підставкою – це незамінний інструмент для тих, хто займається рукоділлям вдома. Пропонуємо до вашої уваги форми для епоксидної смоли. Дані форми представлені в різних дизайнах, додаючи вашим виробам унікальності та індивідуальності. Вони виконані з високоякісного силікону, що забезпечує їх легкість використання та довговічність. З їхньою допомогою ви зможете створювати унікальні прикраси, заповнивши їх епоксидною смолою різних кольорів. Форма має деталізований та реалістичний дизайн, що дозволяє вам створювати чудові прикраси з ефектом об'єму. Цей набір чудово підійде для любителів рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги набір емалевих підвісок. Це відмінний інструмент для маркування ваших в'язальних чи гачкових проєктів. Цей набір включає п'ять підвісок, виконаних з металу з яскравим та барвистим емалевим оздобленням. Дані підвіски не тільки дозволяють вам легко відстежувати свої рядки та петлі, але й додадуть красу та веселощів у ваш процес рукоділля. Даний набір – це відмінний аксесуар до вашого набору інструментів для рукоділля та творчості.
Пропонуємо до вашої уваги набір для оригамі. Дитина зможе поринути у світ творчості з даним набором. В ньому міститься п'ятдесят чотири двосторонні аркуші паперу з різними яскравими візерунками. Завдяки ним діти зможуть створити різноманітні фігурки, такі як квіти, тварини та інші цікаві проєкти. Набір стимулює творче мислення, розвиває дрібну моторику та покращує координацію рук. Він відмінно підходить як для домашнього використання, так і для дитячого садка.